Програма «Голос Криму» на ЮА Крим і я її ведуча Ліна Голуб. Вітаю вас. В гостях у нашій студії кримчанка Аніфе Курсеїтова, керівник громадської організації «Кримська родина». Вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні ми говоримо про страшну сторінку в історії Криму – депортацію кримсько-татарського народу, а також про збереження національної культури у найскладніших умовах. Отже, 18 травня 1944 року вночі на всьому півострові розпочалась операція з виселення кримських татар. Їх оголосили зрадниками, весь народ звинуватили у колабораціонізмі. На збори речей відводили лічені хвилини. Кримських татар забирали з домівок, збирали на площах та відвозили на залізничні станції. Звідти їх під конвоєм відправляли до місць заслання, до відведених районів Узбекистану, Казахстану та Таджикистану. Аніфе, хто з вашої родини пережив депортацію і що вам розповідали про ці події?
З моєї родини, звичайно, це бабусі, дідусі. Їх, на жаль, вже немає нікого в живих. Розповідали так само, як і всі інші представники нашого народу, що це була дуже жахлива ніч, коли 5-10 хвилин давали на те, щоб щось зібрати, а декому взагалі нічого не давали взяти з собою. Всіх кидали в такі товарні вагони, вивозили, їхали люди в цих вагонах тижнями без їжі, без води, без жодних умов. Люди, дуже багато людей по дорозі вмирали, і навіть поховати їх не було можливості. Тобто це, не знаю, найстрашніша сторінка в історії нашого народу. До речі, також з рідних, я вже казала, що бабусі, дідусі вже немає нікого в живих, а живий батько мого чоловіка, він маленькою дитиною був вивезений. Зараз в Києві ще працює досить. Для нас всіх він приклад мужності. Він єдиний, хто ще живий.
Ви зараз з ним спілкуєтесь, да? От ви живете разом?
Ні, ми не живемо разом, але, звичайно, спілкуємось. Він не дуже багато всього пам'ятає, але ж все те, що там пережили, у всіх, майже у всіх одна історія. В перші дні, місяці, роки дуже багато людей помирало. Ті, хто не в дорозі, приїхавши туди, бо спецпоселення, де людей поселили, були без жодних умов. Тобто навіть води попити, це було якісь дуже Грязні арики, з яких пили воду. Звичайно, що всі хворіли, і ті, хто вижив, це майже половина народу не вижила. Тобто, хто в дорозі, хто вже в перші роки. От бабуся моя поховала батька, мати, однорічну дитину. Тобто це дуже страшно.
Чи знаєте ви ще людей, які пережили це особисто?
Так, звичайно, в Криму ще багато людей, сусіди, хто пережив. Ну, власне, весь народ. Звичайно, що вже кожного року їх все менше і менше, тобто вже за віком. Але є, які розповідають. І взагалі ми всі з дитинства це все пам'ятали. Нам дуже часто про це розказували бабусі, дідусі, як це все було, і як вони на їх руках вмирали їх батьки, діти, не було де ховати. То дуже, дуже навіть нам це про це, коли говоримо, нам важко. А що люди пережили, ну це, як кажуть, ад на землі.
Живих свідків цих подій лишилось дуже мало. Пропоную послухати одну з них, Мадіне Куртлапову. Вона розповіла про шлях, який подолала її родина.
Если немножко остановится товарняк, кто-то там что-то продают, родители покупали. А так кто нас покормил? Я не помню, чтобы нас кормили. Все время то пойдут, того купят, то того, и то по расчету, чтобы хватило. Вот так и доехали до Горького, Горьковской области. Жили 5 или 6 лет, а потом в Средней Азии переехали. Помню, что в вагонах ехали, в эшелонах. Сутками ехали. Там всякие были. Были больные, умирали, где остановятся, выкидают и дальше едут.
А куди направили вашу родину? Які там були умови?
Мої бабусі, дідусі, вони потрапили до Узбекистану. Ось так само, як і всі інші, жили в спецпоселеннях, в жахливих умовах, як вже про це розповідала.
Яким чином вони весь час зберігали кримськотатарську культуру і національне усвідомлення, адже це було важко?
Ну, звичайно, що навіть депортація в ті країни, в ті республіки, де дуже схожа наша культура, це було дуже важко зберегти саме свою культуру, свою мову. Але їм вдалося, і попри те, що взагалі перші роки думали про те, як просто власно вижити, да? Тобто бабуся розповідала, щоб якось прокормити дітей, вона всі нічі напроліт щось в'язала, щось робила, щоб вранці вийти, продати та мати хоч щось, аби прокормити своїх дітей. Тобто Перші роки не до цього було, але за весь час депортації наші бабусі, дідусі, вони все це зберегли, і це насправді героїзм майже. Героїзм так і є.
Як починався кримсько-татарський рух за повернення до Криму?
Ну, в тих умовах, які були в той час, це ж, звичайно, що були заборони. Тобто всім відома історія Мустафи Джемілєва, лідера кримських татар, скільки всього він пережив, скільки пережили інші. На той час це були молоді люди, які гуртувалися і щось починали робити. Вже потім національний рух, він вже був сильніший, і кримські татари, вони досить рішуче боролись за свої права, але ж вся боротьба була завжди ненасильна. Завжди. Тобто люди збирались, були мітинги, були акції. Я хочу сказати, що родина моєї мами, вони дуже прагли вернутися до Криму раніше. А ви знаєте, що тільки в 89-му році була декларація про визнання преступними, да, діями відносно кримських татар. До цього часу повернутися не було можливості, але попри заборону були люди, які намагались це зробити раніше. Ось родина моєї мами, їй було 13 років, коли вони спробували повернутися в Крим. Це початок 70-х років, але, звичайно, що їм це не вдалося, і тому вони прийняли рішення не повертатися в Узбекистан, а залишитись десь ближче до Криму. І саме це була обрана Херсонська область, місто Нова Каховка, де потім вже і ми народилися. Тобто ближче до Криму. І таких родин виявилось десятки, які так само переїхали до Херсонської області. І саме там теж був такий національний рух. І мої батьки так само, батьки, там інші родичі, хто там був, сусіди, так само приймали в ньому участь. Я дуже добре пам'ятаю 86-87 роки, коли почали виїжджати групи активістів до Москви, де були такі акції за право повертатися на батьківщину. В той час дисидент Синавер Кадиров також був заарештований. Тобто були акції з вимогою освободити Синавера Ага. Багато акцій було в підтримку Мустафи Джемілєва. Всім відомо, скільки він років, власне, просидів за те, що...
Хто для вас і для вашої родини є Мустафа Джемілєв?
Ну, звичайно, лідер, звичайно, що людина, яка повела за собою, якому повірили, і все своє життя вона боролася за права власного народу.
Напередодні Мустафа Джемілєв, колишній голова Меджлісу і незмінний лідер народу, прочитав у Києві лекцію про долю кримських татар. Послухаємо, як він оцінює події 73-річної давнини і як вони пов'язані з нинішнім становищем народу.
С каждым годом мы отдаляемся от этой трагической даты, но эта дата такая, что перевернула судьбу крымско-татарского народа. Это был геноцид в полном смысле этого слова. И нам не дают забывать об этой страшной дате, потому что 3 года назад, как известно, правопреемница той страны, которая совершила депортацию и геноцид крымско-татарского народа, снова оккупировала Крым и установила режим похуже, чем советский режим. И народ, который в течение многих десятилетий боролся за возвращение на свою историческую родину, постепенно, к сожалению, покидает снова свою территорию. На сегодняшний день, по нашим оценкам, где-то около 20 тысяч крымских татар уже покинули Крым, переселились в материковую часть Украины.
Аніфе, а як це відчуваєте ви? Події в Криму дійсно нагадують ще одну депортацію народу?
Це те, що в 2014 році маєте на увазі? Ні, ну, звичайно, що ні, не так само, тому що події 44-го року вони були відносно всього народу і, звичайно, що одна ніч, за яку було депортовано більше 200 тисяч людей, при цьому завжди кажемо про те, що всі чоловіки на цей час були на війні, захищали, да, так, свою батьківщину. І кого депортували? Депортували жінок, дітей, стариків. Тобто це була така дуже, можна сказати, зрада з боку радянської армії кримським татарам. Звичайно, що ні, 2014 рік – це щось інше, але події 1944 року, ну, трошки, не трошки, а зовсім інше. То була страшна ніч, в яку весь народ були депортовані. І я вже казала, що депортували жінок, дітей і стариків, тому що всі чоловіки на той час були на війні. Ось, і події 2014 року вони інші, так, але ми бачимо, що є постійні арешти, є постійні обшуки, є люди, які почали зникати. Ну, у всіх кримських татар є таке вже Чувство тривоги. Тобто, що буде завтра, не знаємо. Ми бачимо, що знову в Криму обшуки, арешти, люди почали зникати. Такого, ну, не було. І, звичайно, що всі кримські татари відчувають страх, тривогу, що буде далі, як будуть жити. І враховуючи ситуацію, що була ще анексія, потім депортація, і знову такі події, звичайно, що ми всі переживаємо. Ну, це, звичайно, це природньо для кримських татар, бо роками знищували, роками наш народ страждав. Такі депортації, такі анексії вплинули на наш народ дуже сильно.
Як зараз дієте ви в Києві, щоб зберігати спільність кримсько-татарського народу, історичну пам'ять, традиції, можливо?
Якраз для цього була створена наша громадська організація «Кримська родина», яка вже третій рік працює в місті Києві. Вже багато в нас родин, які переїхали з Криму. На жаль, ми цим не дуже пишаємось. Але заради дітей, щоб вони не загубили мову, культуру, ми створили дитячий кримськотатарський культурно-освітній центр, де вже більше 50 дітей вивчають свою мову, свої танці, свою музику. Тобто готують багато різних літературних вечорів, нагадують про те, що в нас дуже гарні поети, письменники. Тобто ми робимо як громадськість все для того, щоб те, що зберегли наші бабусі, дідусі, не загубились і зараз. Тому що тенденція є. На жаль, діти, які переїхали, вони в Криму вчались в російських школах, зараз вони вчаться в українських школах і їм треба знати українську мову. Весь час вони в школах чи дитячих садочках, батьки багато працюють. І час на саме, щоб говорити на своїй мові, чи такого середовища його тут немає. Тобто ми розуміємо, що декілька років і, власне, знову загубиться мова. Для мене це дуже, дуже страшно, тому ми все, що можемо, робимо.
Що найважливіше, на вашу думку, для повернення вашого Криму, такого, який ви любите?
Я думаю, на це питання зараз дуже важко відповісти, тому що хто думав, що в 21 сторіччі буде така ситуація? Хто думав, що можна буде так просто взяти і сказати, це вже не ваша територія, це територія іншої держави. Коли все знають Європа, весь світ знає, що це не так, але ось люди так зробили, і зараз дуже важко щось зробити, щоб змінити. Тому Ми сподіваємося на Бога, на Всевишнього. Я так думаю, що і наші бабусі, дідусі в депортації, вони так само завжди читали молитви, да, щоб все повернулося. Насправді, навіть тоді, хто думав, що не буде Радянського Союзу, наскільки він був потужний. Тобто ми думаємо, що обов'язково прийде час і все стане на своє місце. Зараз просто терпіння нам всім.
Дякую за розмову, Аніфе. А програма добігає кінця. Нагадую, в гостях була Аніфе Курсеїтова, голова громадянської організації «Кримська родина». У студії для вас працювала Ліна Голуб. До зустрічі на ЮА Крим.